Вітаю вас! Зацініть, що вийшло. Не так давно я в себе в Фейсбуці і в Ютубі викладав, що такі от кутики жабо виготовляю. Мені один із глядачів каналу прислав зразок. От, і шляхом експериментів з матеріалами, з режимами друку дійшов до ось такого результату. Кутик доволі якісно получився. Друк із гнучкого матеріалу. От, стає як потрібно, як і оригінал. Вони доступні для замовлення. Також ще доступні для замовлення отакі от кліпси. От, вони дуже чудово все стають, теж як по оригіналу, по копії, стають ось на це місце. І за допомогою цієї кліпси такий кутик фіксується до кузова автомобіля. Реквізити для замовлення в описі під відео. Ставимо вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!